Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 338 820 особин за добу, 700 і поранено 1 016 460 песиголовців за добу, 2100, танків 5636 одиниць за добу, 4, бойових броньованих машин 10 529 одиниць за добу, 10, артилерійських систем 8064 одиниці за добу, 6 реактивних систем залпового вогню 919 одиниць, засобів протиповітряної оборони 605 одиниць, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6136 одиниць, крилатих ракет 1586 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 623 одиниці за добу, 25, спеціальної техніки 1162 одиниці за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!